Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Xbox нагородили G S C Game World за розробку S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля окремою відзнакою.
За це варто випити.
Sucker Punch повідомили, що Ghost of Yotei матиме найбільшу мапу серед усіх попередніх проєктів студії.
Ми побили свій же рекорд.
Джейсон Шрайер стверджує, що Electronic Arts скоротили приблизно сто працівників Respawn, а також скасували розробку гри у всесвіті Titanfall.
Сюди.
Ти що, був тут раніше?
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Gearbox повідомили, що Borderlands чотири не вийде двадцять третього вересня.
Йоханий бабай.
Натомість її перенесли на дванадцяте вересня, тож вона вийде раніше.
Та ти до смерті мене налякав.
Крім того, Sony першого травня проведуть окремий двадцятихвилинний State of Play, котрий буде цілком та повністю присвячений Borderlands чотири.
Чудове буде видовище.
Як розповідав раніше до того Свен Вінке, Larian працюють над двома іграми одночасно. Студія планує показати хоча б одну до дві тисячі тридцятого року.
У мене є два заступника, чотири з яких.
Ubisoft раптом згадали про четвертий Far Cry і додали йому підтримку шістдесят F P S на P S п'ять.
Дуже вражаюче.
Круто, круто.
id Software продовжують показувати ворогів з DOOM The Dark Ages у себе в Твіттері. Цього разу вони запрезентували Агадон Хантера. Ми вже зустрічались з його кібернетичною версією під назвою Doom Hunter у попередній грі.
The great Agaddon hunters from the Telos realm, though long thought to be extinct, created to hunt only the Slayer and his Night Sentinels during the Unholy Crusades.
Розробники Clair Obscur Expedition тридцять три повідомили, що гра отримає екранізацію. Вони навіть вже домовилися з продюсерами, котрі займалися фільмами про Соніка.
За один вечір.
Немає нічого, щоб ми не змогли разом знищити.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.